Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Мисливець, слон та заєць».
Одного разу пішов мисливець на полювання. Дивиться, лежить слон.
А слон і почав просити чоловіка: допоможи мені встати, я щось прихворів і ніяк не можу піднятися, я тобі потім за те дам дуже багато грошей.
Взяв чоловік жердину, підклав під слона і допоміг йому підвестися.
Слон встав та й каже: а тепер, каже, я тебе з'їм.
Змилуйся, каже чоловік, я допоміг тобі встати, а ти мене хочеш з'їсти?
Аж тут, малята, біжить лисичка, сестричка.
Чоловік просить, розсуди нас, і розповів все, як було.
Лисичка подивилася все, оцінила ситуацію та й каже: ой, каже, слон дуже великий, він тебе з'їсть.
Аж тут іде вовк. Просить чоловік, розсуди нас, і розповів все, як було.
Вовк встав, подивився на слона, на чоловіка та й каже: слухай, ой, слон такий великий, а ти такий малий, слон тебе з'їсть.
Аж тут біжить заєць. Чоловік просить, розсуди нас, і розповідає все, як було.
А заєць чоловікові каже: ти брешеш, каже, чоловіче, подивись, який ти малий, а який слон великий, як ти міг його підняти, то неправда.
А слон каже, підніс мене чоловік.
І ти брешеш, каже заєць слонові. Як то так може бути? Ляж, я побачу, як він міг тебе підняти.
Слон ліг.
А заєць каже: тікай тепер, чоловіче, поки слон лежить, він не встане сам.
Ти, зайцю, врятував мене, каже чоловік. Тепер, поки буде жити мій рід, ніхто тебе не образить. Так і розійшлися.
Але одного разу йде собі зайчик по лісі, аж тут узрів, мисливець в нього цілиться. Тоді він до нього й каже: от бачиш, каже, чоловіче, як ти мені віддячуєш за моє добро злом. Я тобі колись врятував життя, а ти мене тепер хочеш вбити. Не встиг мисливець ще нічого подумати, як заєць побіг щодуху. Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки або того героя, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малята, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Яку ми сьогодні малятам розповідали казочку, Оленко?
Мисливець, слон та заєць.
Отож, малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки або того героя, який вам сподобався найбільше. Переможець що дістане?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa один крапка T V.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.